Вітаю! В фармацевтичній лабораторії найважливіше – це зручність, точність і відповідність стандартам. Звісно, що це стосується і процесу підготовки середовищ для тесту розчинення для готових лікарських засобів. Наявність бульбашок в середовищі може зіпсувати весь результат, змінюючи відтворюваність. Для уникнення таких ризиків ми пропонуємо систему підготовки середовищ від компанії PharmaTest. Ця система – ваш зручний лабораторний помічник для ефективної дегазації, нагрівання та точного дозування. Дегазація – це важливий етап, який дозволяє усунути розчинене повітря із середовища. Це запобігає утворенню бульбашок в середовищі, які можуть спричинити неконтрольовану зміну швидкості вивільнення активного фармацевтичного інгредієнту із дозованої форми. Під час дегазації середовище підігрівається до цільової температури, після чого відбувається дозування відповідно до заданої маси або об'єму у ємність приладу для розчинення. Прилад складається з ємності для дегазації та нагрівання, з пристрою для дозування, а також дисплея з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом для налаштування, введення даних, запуску та відстеження процесу. Дозування здійснюється або гравіметричним методом, або волюметричним методом одразу у ємність приладу для розчинення. Перейдемо до ключових особливостей приладу. Повністю відповідає вимогам дійсних фармакопей, дегазація та нагрівання одночасно близько 24 літрів середовища, регулювання температури від 30 до 50 градусів, регульований діапазон для гравіметричного дозування від 250 до 5000 грамів, можливість створення до 16 методів. Комплекс програм для калібрування та перевірки приладу. Вбудований термопринтер або мережева опція для документування. Включає тензодатчик та всі аксесуари для гравіметричного дозування. Легкий доступ до резервуару, легке керування процедурою тестування та очищення. Опційно можна встановити спеціальний адаптер для роботи з піноутворюючими середовищами. Волюметричне дозування від 250 до 5000 мл. Онлайн-змішування буферів з регульованим діапазоном від 100 до 5000 грамів. Система підготовки середовищ від PharmaTest – це про максимальну зручність. Все автоматизовано, все під контролем, все у кілька натисків. Обирайте PharmaTest і перетворіть рутинну роботу у легкий, зручний та ефективний процес.